Добрий день. Це канал. Тікай. Я і мамині тваринки, і ми з вами у хліві. Ти хочеш на двір? Йди. Забирайся. Ми з вами в хліві будемо допорувати мої звірі. І я відповім на запитання. Чого моя коза? Я, я її до козла не пускала, вона не гуляна, але перестала доїтися. Вона мала доїтися мені цілий рік, бо вона не гуляна, а вона запустилась. Чому так? І яка в цьому причина? Їсти я їй даю, а вона перестала доїтися. Ну, значить, це ваша така коза з коротким терміном лактації. Є такі кози, які... Чи вона кітна, чи не кітна, вона в певний час перестає доїтися. І усе. І щоб ти їй їсти не давав, вона свій час подоїлася. І усе. І вона каже, бувайте здорові. О, так щось такі то байки. І ніц ви їй не зробите, і ніц ви їй не скажете. Тепер пильнуйте, коли буде за козлами, поженіть до козла. І хай буде вам кітною. Щось я часто здибаю такі тепер питання, коментарі, що в мене коза перестає доїтися як кітна. Що це так? О, шоколадка, що ти виробляєш? Чого це так? Якщо вона кітна, то не означає, що вона має Переставати доїтися, мені треба молока. Ну, не всі кози дояться від козенят до козенят. Є такі. У мене, наприклад, корицю дуже тяжко запускати, так як її маму. Але якщо постаратися, то вона запускається. Зірка середина наполовину. Ось. Так що ось таке то. Малишка так само так, середина наполовину. Ось, але можна запустити. А от корицю дуже тяжко. А була біла, то та взагалі дуже тяжко її запускати. Так що ось такі то справи. Ось. Так що, якщо ваша коза запустилася, ні з тому страшного нема. Ви хочете одне, а вони роблять так, як вони є. Так само, як і організм людини. Один хоче відпочивати більше, другий менше відпочиває, бо більше має природні якісь ресурси, чи як сказати. А ну не бийтеся! Ось. І усе, і вони приходиться відпочивати більше. Так що це все є нормально. І не лякайтеся, не треба тієї кози на сливку, як ви кажете. Що її на сливку? Ні, не на сливку. Просто погуляти її і чекати козенят. Якби ви її були погуляли тоді, коли вона гуляла, то вона би вам якраз була яких два місяці подоїлася і була би пішла в запуск так, як треба. Але чогось люди хочуть всі останні соки вижати. Вперед вчіть теорію, люди, тоді приміняйте, застосовуйте на практиці. І буде вам щастя. І не будете ви здивовані, що ваша коза перестала доїтися. Будете ви знати, що вони хочуть також у запуск. Ось. А якщо та коза, яка не запускається, в неї організм хуже, хуче зношується, вона хуче виходить зі строю. І усе.
І такі то справи. Так що якось так. Не думайте, що якщо ви її не запустили, то так дуже добре для кози. Ви виснажуєте її, вона і скорочуєте її життєвий ресурс. Я все розумію, що хочеться, щоб більше, щоб краще, але не так воно весь час виходить, так, як ми цього хочемо. Воно виходить так, як, як має бути. Ось такі то справи. Так що не лякайтеся над козою. Я розумію, є багато людей, які не хочуть крити кози, бо не мають де козенят подіти. Роздайте, подаруйте. Ну, але коза має відпочивати по-нормальному, має відпочивати, має бути кітною, їсти зерно, набратися сили і тоді після окоту дати вам гарні, шикарні надої. Якщо коза не доїлася рік, те, не котилася, а доїлася, то потім вона після кожного року зменшує надої. Перший рік після того, як доїлася круглий рік і не мала козенят, вона на двадцять процентів. Другий рік, якщо доїться далі і не запускається, то вроді там на, на сорок п'ять процентів зменшує надої. Вроді що сорок п'ять. Ну, не буду я брехати, бо я вже точно не помню. Ось. І тоді виходить, що, що воно все не так, як, як ми б того хотіли. Але ж, але ж. Природа так е, застосов-, як, е, пристосована, ось, що раз кітна, значить має відпочити, раз її зимою нема такої їжі, навіть вона не кітна, якщо нема сочної трави, нема тих всіх вітамінів, того всього, то коза йде самостійно в запуск і не хоче вона, бо вона не має що, вона хоче зберегти себе. Так, щось таке. А те, що там пише, що вона їсть добре, то ще в залежності, що вона їсть. <coughs> І що малося на увазі під, Словом, добре. Чи то мається на увазі, що сіно і воду, і має добрий апетит їсть, чи це мається на увазі, я тебе зараз викину видро. Чи то мається на увазі, що вона і зерно їсть, і вітаміни, і все. Так що тут по-різному може бути слово трактуватися їсть добре. Так що ось таке. Дай Бог, щоб всіх все було добре. І всі були живі, здорові. Ось такі то справи. Так що вам всім всього самого найкращого, хай Бог береже. Міцне здоров'я после, хай всі кози будуть у вас живі, здорові і радують вас надоями, здоровими козенятами. Ось, а вам сили і терпіння. Бережіть себе, своїх рідних. І дай Бог нам скорішої перемоги. Не забувайте підписуватися, хто ще не підписався, заходити на ефіри, які відбуваються кожен ранок о восьмій годині ранку. І будемо спілкуватися. А зараз всім па-па, йду викину свині і буду бігти до хати. Всім до зустрічі.